Своєчасне та ефективне надання першої домедичної допомоги є основою того, що людина залишиться жива. Адже саме перша медична допомога рятує життя пацієнта до прибуття швидкої допомоги та кваліфікованих лікарів. Саме з тактикою надання домедичної допомоги ознайомили на практиці житомирських старшокласників.
Накладати турнікет на верхню кінцівку, якщо йде кровотеча, турнікет накладається якомога вище на плече. Але ви ділите частину плеча на три частини, накладаєте посередині. Але бажано повище накладати. Бо йде війна, війна зараз не тільки на сході, а й тут, щоб вони розуміли, як користуватися аптечкою і що робити в надзвичайних ситуаціях.
Учні 11 класу з трьох ліцеїв міста 17, 19 та 35 пройшли курс із тактичної медицини від кваліфікованого військового медика. Дітям був наданий спрощений курс з базових необхідних навичок.
Буде три пункти: це накладання турнікетів на верхні і нижні кінцівки, виявлення кровотеч на кінцівках, зупинки кровотеч, як накладання індивідуальних перев'язочних пакетів, целекс кровозупинне, потім поранення грудної клітки, пневмоторакс, як накладати, як на цьому передавати на цьому допомогу. Та третій пункт це буде ШВЛ, штучна вентиляція легень. Як її проводити, всі пункти, правильна комбінація і тому подібне. Буде все показуватися на манекені, діти будуть повторювати тактично, все буде перевірятися.
Діти мали можливість на практиці випробувати отримані знання, зокрема, накладали турнікет. Вперше вийшло не у всіх, проте кажуть, що такі заняття дуже пізнавальні.
Ні, не важко. Конечно, правильно. Рука болить, значить правильно.
Як вам такі заняття подобаються?
Весело, весело.
Та ж в мене непонятно, чи це рятує. Кров не тече. Це точно.
Чи корисні це знання, чи було вам цікаво?
Ну, корисні, але, чесно кажучи, я трохи не зрозумів.
Ну, звісно, цікаво, тому що зараз в період воєнного часу це дуже актуально, і ти не знаєш, де ти опинишся, в якій ситуації, і певні навички в тактичній медицині завжди будуть корисні.
Раніше щось схоже вже проходили, якісь тренінги?
Вперше. Це вперше.
Це вперше. Як з турнікетом? Вдалося накласти?
Ну, зараз якби ще подивитися декілька разів, тому що трошки далеко не видно, але загалом, я думаю, це не складно.
Дівчата, виходить?
Так, виходить у нас. Нам показали, як потрібно правильно. Так.
Який алгоритм? Потрібно затягнути, а потім...
Так, затягнути, потім крутити.
Да.
Щось зараз подожди. Вони ще не зробили минулого.
Чи корисні ці знання для вас будуть?
Так, корисні.
Окрім того, на заході висвітлили питання профорієнтації. Школярам розповіли про можливості та умови вступу до військових вищих навчальних закладів.
Перш за все, мультипредметний тест, він є обов'язковий як для цивільних вузів, так і військових. Потім йде військова лікарняна комісія, яка визначає придатність до проходження Ну, до придатності абітурієнта до навчання в військових закладах. Обов'язково фізичні вправи мають бути там три нормативи. Для дівчат це віджимання від підлоги 100 метрів і 1 кілометр, для хлопців підтягування 100 метрів і 3 кілометри.
Заняття з тактичної медицини вчать ефективно діяти в екстремальних ситуаціях, що може стати ключовим фактором у збереженні життя власного або чужого.
Іншу сторону мотаєте, воно пережимає.